Так гарно росте салат у тебе тут. На чому він росте і для чого це взагалі потрібно, в чому переваги саме отакого вирощування?
Ти маєш на увазі агротканина, так?
Якщо це агротканина, да, розкажи.
Так. Якщо мова саме про те, навіщо ми застеляємо, то в першу чергу це впливає на якість кінцевої продукції нашої, тому що немає прямого контакту листя з ґрунтом. Відповідно, ні пиль, ні часточки ґрунту не потрапляють на нижнє листя. Відповідно, його потрібно мінімум там мийки, щоб споживати вже далі його в їжу, скажімо так. Бо у відкритому ґрунті, якщо вирощувати на ґрунті, пісок може потрапляти з вітром, і це трішки ускладнює, треба більш детальніше його готувати до приготування, скажімо так. Плюсом ще є агротканини в тому, що ми зберігаємо температуру, тобто особливо в ранні періоди швидше прогрівається ґрунт і стримується випаровування вологи, тобто більш оптимальні умови для розвитку кореневої системи. Ну і, звісно, головне рішення – це боротьба з бур'янами, тобто відсутність додаткових прополок, тому що все-таки на салатах у нас гербіцидів немає для використання. І щоб мінімізувати вплив бур'янів на розвиток салатів, якраз ми їх блокуємо за рахунок використання агротканини.